Чи дійсно генетична інженерія небезпечна для людини та довкілля? Чому в Україні поки що не зареєстрований жоден ГМО-продукт? На вирішення яких проблем чекають від біотехнологій сьогодні та в перспективі? Аргументовані відповіді на ці та інші питання журналістам надав Борис Сорочинський, експерт Інституту харчової біотехнології та геноміки НАН України, доктор біологічних наук, в ході круглого столу, який наприкінці минулого тижня відбувся у прес-клубі Дніпропетровської обласної організації НСЖУ. Генетична або генна інженерія – це технологія змінення геному живих організмів шляхом переносу в них генів від інших організмів або вилучення небажаних генів. Таким чином вдається змінювати генетичну інформацію, цілеспрямовано створювати нові молекули ДНК, які здатні розмножуватися в клітині господаря та здійснювати контроль за синтезом необхідних метаболів клітині. Іншими словами, генна інженерія займається розшифровкою структури генів, їх синтезом і клонуванням.
Це не моє завдання вивчати суспільні настрої, знайомитися з суспільною думкою, агітувати за щось чи проти. Я, власне, ділюся знаннями, які я маю. Знання, я вважаю, ці відповідають дійсності, тому що читаю літературу, бачу багато колег на різних міроприємствах наукових. Є певна статистика, якою оперую. Думки мають ґрунтуватися на певних знаннях. З моєї точки зору, той психоз, який нагнітається в засобах масової інформації, він не обґрунтований. Навіщо це робиться, я не знаю. Але нагнітаючи психоз в суспільстві і не сприймаючи ці технології, які, можливо, зараз нам і не потрібні, це окрема тема, ми собі повністю закриваємо двері в завтрашній день.
Провідними виробниками біотехнологічних культур є США, Канада, Австралія. Високими темпами впроваджуються новітні біотехнології в країнах, що розвиваються. Лідерами тут є Китай, Індія, Бразилія, Аргентина, Південно-Африканська Республіка. У 2012 році у Російській Федерації прийнято комплексну програму розвитку біотехнологій, розраховану до 2020 року. З огляду на це, цікаво, що обов'язкове маркування продукції без ГМО – це взагалі українське ноу-гау.
Комітет з біотехнологій Європейської бізнес-асоціації був створений в квітні 2011 року, і своєю метою ми бачимо розповсюдження неупередженої і науково обґрунтованої інформації з питань впровадження аграрних біотехнологій в Україні. Позиція Комітету з аграрних біотехнологій Європейської бізнес-асоціації Складається в тому, щоб на законодавчому рівні врегулювати реєстрацію генномодифікованих організмів в Україні з тим, щоб український агровиробник мав вибір використовувати йому традиційні рослини традиційної селекції або новітні біотехнологічні рослини з єдиною метою затвердити свою конкурентоспроможність на міжнародному аграрному ринку.
На загал український сільгоспвиробник повинен мати вибір – користуватися насінням, отриманим шляхом традиційної селекції, або біотехнологічними культурами, що забезпечують більш стабільний врожай. Українські сільгоспвиробники повинні бути конкурентноздатними на міжнародному аграрному ринку у порівнянні з сусідніми європейськими та іншими розвиненими країнами. А найголовніше, український споживач сільськогосподарської продукції повинен бути певен в тому, що безпечні продукти він вживає. І тут без широкого громадського обговорення не обійтися.
Я вважаю, що в сучасності журналістика повинна продовжувати відстоювати соціально важливі питання та сприяти тому, щоб засоби масової інформації доносили до суспільства важливі проблеми з об'єктивної точки зору. І тому сьогоднішній наш захід, який був присвячений темі ГМО, він дуже важливий, адже люди повинні знати про цю проблему не з етикеток і не з рекламних роликів, а з уст фахівців і фахівців-науковців, і, можливо, фахівців, які працюють у галузях виробництва.